Людмила Плєвако. Лісова казка. В краях людині непідвладних, де ще не винайшли коліс, на диво просторах брунатних розкинувся величний ліс. Казковий, звісно, таємничий, старий, поважний, віковий. І був у лісі тім лісничий, ведмідь Ведмедич Медовий. Були там власні санітари, були врожаю збирачі, і поштарі, і куховари, і мудреці, і силачі. Були там різні установи, мережа нір, музей дупло, галява суд, пеньок промови, чого там тільки не було. Та над усім тримали владу і неабиякий контроль велика лисяча палата і його хитрість лис-король. І так вже здавна повелося, мов кредо протягом століть, щоб добре в лісі вам жилося, хитріть, обманюйте, дуріть. З дитинства кожне лисенятко чудово знало той закон, якого вчили мамця й татко під плетивом зелених крон. Таке життя, якщо бажаєш успішним стати, як вони, тоді брехати вправно маєш, бо правлять в лісі брехуни. Щоб теє вміння шліфувати і вдосконалювати хист, навчали ревно, як брехати, тож кожен лис ще той артист. У тому лісі і опеньок навчатись, мабуть, би волів у вищій школі побрехеньок і в інституті брехунів, бо то почесно й перспективно, а хто брехати не мастак, той безпорадний, як дитина, завжди ошуканий простак. Інакша справа лиси вчені, то шахраюги видатні, у них здобутки височенні у сфері фальші і брехні. Вони уміють граціозно ламати слово, наче хмиз, і махлювати віртуозно, не морщачи своїх мармиз, майстерно уведуть в оману, пошиють в дурні залюбки, напустять до очей туману, піймають на свої гачки. Так вже століттями бувало в спільноті спритних хитрунів. Несхитний устрій збудували король і панство брехунів.
Зітхали липи сумовиті, журились білки і зайці, лісник ведмідь в старенькій свиті жував прісненькі корінці. Хитали головами сови, з-під лоба зиркали вовки. Під час похмурої розмови гострили голки їжаки. Порохкували дикі свині, дрімали в глині під кущем. Хмарніло часом небо синє і проливалося дощем. Буденно все було довкола, аж ось маленьке лисеня відмовилося йти до школи, його не вабила брехня. Хоч як вмовляли мамця й тато, а лисеня уперлось – ні. Не хоче зовсім здобувати корисні навички брехні, ганьбить традиції нетлінні, малий рудесенький впертюх. Не вірить, що знання ті цінні, корисніші за зір і нюх. Говорить, нащо шахрувати, намарно витрачати час? Я краще буду майструвати місток новесенький для вас. Зроблю під деревом альтанку, малятам казку розкажу, чи просто встану на світанку і ліснику допоможу. У нього справ щодня чимало, на всі не вистачає сил. Якби йому допомагали, це б лісу додало краси. Замилювати ж іншим очі, лишати з носом простаків – це не цікаво, я не хочу, дивує лисеня батьків. Дурити, кажете, почесно, обманювати в радість нам? У лісі й так, скажу вам чесно, немає віри брехунам. Навіщо ширити надалі липкий, огидний всім обман? Всі брехні, навіть досконалі, для нас, мов золотий капкан. Вони хапають у лещата, марнують здібності і час, а я не хочу витрачати себе на марнощі, я пас. Я прагну злагоди й довіри, дружити щиро, зокрема, а брехунам немає віри і шани жодної нема. Так лисеня оголосило, і мовили батьки: «Овва!»
Та мали дивовижну силу його промовисті слова. Вони лунали, шокували та ширились із вуст в уста, і зрозумілою ставала маленька істина проста про те, що навіть лисенята, такі маленькі ще, а й ті, у змозі вільно обирати, як їм чинити у житті. Чи бути чесним, чи брехати, і з ким дружити, з ким не варт, на що свідомо витрачати свій час і сили, і талант, чи в'янути і сумувати, жаліючись на все навкруг, чи разом труднощі долати і не тягнути зайвий плуг. Помітно липи оживились, повеселішали зайці, і білочки докупи збились, неначе пальці на руці. Ведмідь ведмедич пожвавішав, заметушились їжаки, і день неначе потеплішав, і подобрішали вовки. Кивали схвально мудрі сови, а дикі свині, чом би й ні, кувікали серед діброви, раділи дивній новині і вирішили одностайно, що устрій в лісі застарів, і варто скинути негайно тотальну владу брехунів. Отак маленьке лисенятко, зібравши дух свій бойовий, розбило, нібито горнятко, несхитний устрій лісовий. Проте дізнались у палаті, і його хитрість лис-король розглянув купу варіантів, як їм утримати контроль. Нарешті, після настанови всіх радників, яких лиш мав, він сперся на пеньок промови і наполегливо брехав. Проте ніхто йому не вірив, немов прокинулись від сну птахи і гризуни, і звірі, збагнули істину ясну. Про те, як їх тонким обманом пошили в дурні і не раз, про те, як довіряли марно і обпікалися щораз. Отож вони поміскували, збагнули правду до пуття і потихеньку збудували основи кращого буття. Навчились ясно відчувати фальшивих лестощів флюїд, щоб шахраїв не підпускати і близько до своїх угідь. Ввели нову корисну моду, король від неї скаженів, виводити на чисту воду вельмишановних брехунів.
Відкрили власні установи, лікарні, школи, дитсадки та навіть спілку наукову під назвою «Лісовики». Закони прийняли путящі, були ж тямущими таки, і все робили якнайкраще, майстерно, чесно, залюбки. Свої уміння розвивали, дбайливо доглядали ліс, мережу нір охороняли, щоб жоден злодій не проліз. Створили на нових засадах належний устрій для усіх, коли на ключових посадах лиш ті, хто дійсно вартий їх. Розпалась лисяча палата, утратив можновладну роль і десь подався мандрувати його хитрючість лис-король. В колишній школі побрехеньок відкрили творчості гуртки і зали дружніх посиденьок, вони корисніші таки. Змінився устрій докорінно і в інституті брехунів. Тепер працюють там сумлінно архів і спілка поштарів. Змінились цінності у лісі, покращилось життя-буття на кожній гілці, в кожній нірці і не лякало майбуття. Ба навіть брехуни колишні, між них розумні теж були, збагнули, що канони звичні своє могуття віджили. І замість заклику старого «хитріть, обманюйте, дуріть», вони звикали до нового «прокиньтесь і добро творіть». Обмани стали моветоном. Плітки й обмови, хай їм грець, тепер каралися законом, тому звелися на нівець. І зажили всі з того часу, як в найщасливішій з казок, і ліс тепер взірець балансу, прогресу й розквіту зразок. Таку от оповідку гожу мені розповіла сова. Нехай і вас потішить зможе ця дивна казка лісова.